Якщо нема права в країні, супротив стає нашим долгом. Якщо сьогодні Конституція не діє, якщо статус народного депутата не діє, то кожен завтра, хто сьогодні скаже «та» і перелисне, завтра це прийде до вас. Бо така Божа воля, якщо ти серцем не відчуваєш іншу боль. І тому ми звертаємось до всіх. Ви повинні стати вимогою закону об амністію. Бо там чекають по всій Україні люди невинні, які посадила ця влада. 3 роки цей президент при владі, який за 3 роки нас привчає з вами до того, що нема правосуддя, нема права. Ми обіцяли їм жіночий бунт. Але я вірю, ми його зробимо, але я вірю в наших чоловіків.
Ми його зробимо.
Ми завжди йшли разом. Ми звертаємось до всіх вас. Ні сказати, хватить свавіллю. Стояли підполковники, охороняли сходи. А чотири голови відрізані судді вже місяць не можуть відкрити. 50 чоловік тільки зранку загнали до Юлі. Пан Кернес, пан Добкін, ваші провокації в стилі Кернеса, Гепи і допит треба закінчити.